Вшанування світлої пам'яті воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Такою є мета загальнонаціональної хвилини мовчання, яку шістнадцятого березня минулого року своїм указом започаткував президент. Згадувати загиблих земляків Володимир Зеленський запропонував щоденно о дев'ятій годині ранку.
Увага! Увага! О дев'ятій годині відбудеться хвилина мовчання. Персоналу підготовитися до вшанування пам'яті за загиблих.
Це про майданчик Південноукраїнської АЕС за декілька хвилин до дев'ятої. Людей у цей час тут небагато, та й ті поспішають у робочих справах. У момент, коли потрібно зупинитися та схилити голову, помічаємо колегу, що завмерла серед дороги. Жінка, що йшла попереду, свій шлях продовжує. Саме на ось такий факт і звернув увагу працівник нашого підприємства та член громадської організації «Укряд» Олександр Жебет.
Всі ми знаємо, що в нас на підприємстві у цей період люди, ну, на проходній військові повідомляють про це, тобто всі люди зупиняються і чекають хвилину мовчання, а потім звучить гімн України. Але деякі люди, які е, знаходяться за межами проходної, вони переміщуються. І мені показалося, що це якось, ну, неправильно. От, я вважаю, що в цей період, коли ми всі бачимо, які, е, яка ситуація відбувається навколо, ми е, зобов'язані вшанувати пам'ять загиблих людей, які постраждали від військової російської агресії. І на цей період просто на хвилину треба зупинитися, опуститися, опустити очі, от, подумати про цих людей, от, про те, що кожен із нас може зробити, ну, заради нашої перемоги.
Взагалі ж то жодних офіційних правил чи роз'яснень щодо того, як має відбуватися хвилина мовчання, в офіційних джерелах не знайти. Вікіпедія трактує цей скорботний момент як короткочасне мовчання всіх присутніх, що зазвичай триває менш як хвилину. Саме так робить пані Ірина, жінка, що потрапила в об'єктив нашої камери. Дотримуються такого ж правила й інші.
Хвилина мовчання як пам'ять і шана за загиблих, які захищають нашу батьківщину на даний момент.
Ви ось так робите постійно?
Так.
Каждый знает и предупреждают на производстве, что в девять часов будет минута молчания. То есть остановились, приостановились, по крайней мере. Все, постояли минуту.
Це обов'язково, це пам'ять. Це пам'ять за тих погибших, хто воює.
Це всього хвилина, це всього хвилина, це так мало порівняно з тим, що що люди переносять кожен день на передовій і в тих містах, навіть ось Миколаїв рядом. Може, люди до кінця не розуміють цього всього. Е, та, е, Люди, е, он я дивилася на Західній Україні, заходиш в магазин, е, хвилина мовчання, всі стоять.
Наступного дня о дев'ятій ми стояли вже в середмісті. Чомусь не почули звичного з минулого березня нагадування про хвилину мовчання, яке ширилося з гучномовців. У скорботний момент не зупинився жоден з перехожих, а от гармошка на центральному проспекті грала без перестану.
Звичка до війни, звичка до сирен, звичка до всього, мабуть, вже.
Я не могу за всех это отвечать, вот, я не знаю. Я сегодня тоже не остановился, но обычно останавливаюсь. А сейчас что-то я в капюшоне даже и за временем не уследил, что в девять утра уже. Надо постоянно им напоминать об этом. Люди забывают, люди в своих заботах, хлопотах.
Загальноміське оголошення про хвилину мовчання відсутнє з об'єктивних причин, пояснили у виконавчому комітеті. Наприкінці минулого року на території Южноукраїнська відключили радіо еф ем сто два і чотири, через пульт якого запускається система оповіщення.
На початку лютого е, возобновилася робота е, радіо, но на даний час у нас закончилась монтаж системи оповіщення в населених пунктах сільських і йде дообладнання апаратурою, і коли запускаються ці команди, даже боевые, вот повітряна тривога, відбій, не всегда срабатывают у них или відключаються. Когда этот процесс будет закончен, наладки, после этого возобновится вся эта работа.
Поки ж система оповіщення о дев'ятій годині мовчить, але постає інше питання. Невже тільки з її допомогою можна пробудити людську пам'ять і співчуття?